Їхав я на тракторі, дир, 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 дир. А хто це там іде? Корівка. Му. Сідай, корівко. Їхав я на тракторі, дир, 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 дир. А хто це там іде? Коник. Скок, скок, скок. Сідай, підвезу. Їхав я на тракторі, дир, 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 дир. А хто це там іде? Песик. Гав, гав. Сідай, песику. Їхав я на тракторі, дир, дир. А хто це там іде? Котик. Сідай, котику. Мяу, мяу. Їхав я на тракторі, дир, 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 дир. А хто це там іде? Овечка. Бе. Сідай, овечко. Їхав я на тракторі, дир, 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 дир. А хто це там іде? Коза. Ме. Сідай, кізонько. Їхав я на тракторі, дир, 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 дир. А хто це там іде? Зайчик, стрип, стрип. Сідай, зайчику. Їхав я на тракторі, дир, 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 дир. А хто це там іде? Курочка. Ко-ко-ко-ко-ко. Сідай, курочко. Їхав я на тракторі, дир, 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 дир. А хто це там іде? Поросятко, рох, рох, рох. Сідай, поросятко. Їхав я на тракторі. А хто це там іде? Лама. Сідай, ламо, підвезу. Відвіз я всіх тваринок ферму. Тепер у них у всіх є домівка, і буде їм тепло і затишно.